Всіх вітаю, друзі! З вами Роман Погорілий, це YouTube канал команди DeepState. Сьогодні ми традиційно поговоримо про ситуацію на фронті. Але перед тим, як почати, я закликаю вас підписатися на наш канал, ставте вподобайки, залишайте свої коментарі, діліться цим відео, а також ставайте спонсорами цього каналу, щоб підтримувати нашу діяльність. Починаємо. Друзі, почнемо наш випуск з населеного пункту Сіверськ. Всі бачили останніми днями неприємні оновлення в цьому місті, тому що буквально половина Сіверська зараз знаходиться в червоній зоні. Все почалося з того, що противник почав просочуватися в місто, зокрема з флангів. Ми бачили фіксацію дуже велику з південної частини. Невелика також відбувалася фіксація з північної, але так як воно все накопичилося з усіх сторін, то вони вже почали лізти і зі сходу, зі сторони Верхньокам'янського, хоча там досить довгий час 54-й бригаді, яка зараз утримує місто, вдавалося стримувати ворога, вибудувати певний рубіж оборони. Ми пам'ятаємо всі ті колони ворога, як і техніки, там мотоциклів, групи піхоти, які лізли по посадках, але їм не вдавалося навіть дійти до околиць населеного пункту. І потім уже почалися такі провали з флангів, хоча спроби на всій ділянці, да, там починаючи від Серебрянки до Виїмки, були неодноразовими. І досить довгий час і велику увагу ми приділяли Серебрянці і Дронівці. Всі очікували, що прорив ворога буде там, але сіра зона, вона зберігається довгий час, і силам оборони вдається все ж таки здійснювати ураження по проникаючому противнику в глибину території. Потім було обговорення в районі Виїмки, і збільшилася сіра зона аж до Свято-Покровського, куди вони добігають, фіксуються, але поки що вдається їх знищувати. І потім в один момент там надійшла інформація, що заліз противник в Сіверськ, накопичується там, так як вони бачать успіх, вони його намагаються збільшити. Найбільшою перешкодою зараз в Сіверську для них є це водна, скажімо так, перешкода, річка Бахмутка, по якій зараз, по суті, і вибудовується оця лінія бойового зіткнення. Але ми бачимо, що і за річкою все рівно є сіра зона, це поки що та кіл-зона, в якій вдається знищувати противника. Вони не можуть там закріпитися, вибудувати свої якісь позиції, ну і здійснювати накопичення. Хоча, як на картинці ви тільки що бачили і бачите, що були спроби там під мостом пролізти і в цілому подолати цей рубіж, щоб переходити на іншу ділянку. Однак поки що стримуються і сподіваюся, що так і буде. На цю ділянку необхідно звернути увагу, тому що присутня, ми на це звертали увагу в минулому випуску, недостовірні доповіді, якась конкуренція між суміжниками, які просто звинувачують один одного, той провалив, той не втримав, той ще щось зробив.
І це теж впливає на оборону, це теж впливає на утримання позицій. І зараз така дискомунікація, вона нікому не грає на руку, тому вищому командуванню все ж таки варто привернути увагу і надіслати додаткові ресурси, бо навіть 54-та бригада, вона в певній мірі визнає, що є провал, є там труднощі, і необхідні додаткові резерви, додаткові якісь підсилення, бо вони вже цю ділянку утримують не один рік. І все ж таки за цей час ворог не збавляв своїх темпів для того, щоб залізти в Сіверськ, і ось у нього вдається. І в один момент, знаєте, ми можемо прокинутися, ми це зазначали теж в нашій аналітиці на телеграм-каналі, в один момент ми можемо прокинутися, і Сіверськ буде повністю в червоній зоні, а конфлікт, ці звинувачення і недостовірні доповіді залишаться і будуть залишатися проблемою в нашому війську. Продовжимо наш огляд в районі населеного пункту Вовчанськ. Там також були нещодавно неприємні зміни. Збільшилася червона зона, зокрема в центральній частині населеного пункту. Туди ворог пробує прориватися, вибудував певні свої позиції і намагається розвивати свій успіх, поширювати його на все місто, скажімо так, і активізуватися, як він активізувався в інформаційному просторі, заявляючи, що вже окупував місто і пробує розширювати свою зону контролю, так і жене свою піхоту, щоб підтвердити ці заяви. Також бачимо, що збільшилася сіра зона в напрямку Вільчої, пробують туди лізти. Іде фіксація, спілкувалися з військовими, але вдається їх знищувати, тривають постійно пошуково-ударні якісь роботи, і ворог там поки що не має успіху, сподіваюся, не буде мати. Однак неприємна ситуація складається між таким лісочком, де ви бачите зараз стрілку між Вовчанськом і Вовчанськими хуторами. Вони намагаються також його взяти під контроль, йде постійна фіксація в тому районі, і таким чином вони намагаються в певній мірі обрізати там шляхи постачання між Вовчанськом і Вовчанськими хуторами, пробують вже залазити, і є фіксація, де там на південних околицях населеного пункту, вже в зеленій зоні, але поки не змінюємо мапу, тому що це все одноразові заходи і там ніяких подальших фіксацій не відбувалося. Якщо, звичайно, будуть зміни, то ми це все будемо відображати на нашій мапі. А якщо говорити в цілому, то населений пункт Вовчанськ вже давно повністю, скажімо так, знищений, його стирали ще з перших днів вторгнення, і ворог, по суті, користується цим, щоб лазити десь по руїнах, і там в основному вдається його контролювати за допомогою от тих самих ударно-пошуковими роботами, за допомогою дронів. І зараз будемо так само слідкувати, чи все ж таки ця активізація противника дасть якісь успіхи, або ж наші військові втримують цей удар, втримують цей натиск і, відповідно, збереження міста, контроль над ним, хоча б над тією частиною, яка ще не окупована, буде залишатися такою, яка вона є. Тому слідкуємо, будемо вас повідомляти про всі зміни безпосередньо на наших ресурсах. Наостанок розглянемо ситуацію в Покровську і Мирнограду. Там все стабільно, важко, так як збільшилася червона зона, противник не полишає своїх спроб окупувати цих два населених пункти. Бачимо, що під контроль ворога перейшли Ріг, Гнатівка, Новопавлівка, Сухий Яр і Лисівка. З боку Сил оборони було повідомлено про вихід з двох населених пунктів, але ситуація, яка є більш реальною, описує якраз зараз штрихована лінія на нашій мапі. І якщо сказати, що для противника це якісь там успіхи просування, то ні, тому що вони і так просувалися і просочувалися тією ділянкою, просто зараз в певній мірі збережений особовий склад нашого боку, і противник взяв під вже остаточний контроль цю ділянку, користується нею для того, щоб просуватися в Покровськ і також штурмувати Мирноград. Якщо говорити про Мирноград, бачимо, що він вже оточений буквально всією сірою зоною. Це зона, де постійно фіксується противник, але поки що йому не вдається там закріпитися. По ньому здійснюються ураження, його знищують, вишукують. Але якщо дивитися на південну частину Мирнограда, то вона вже потроху повністю поглинається ворогом. Там уже є і контроль, і дуже часта фіксація, йдуть активні бойові дії. Тому зараз вся ця увага зосереджена більш на основній, на центральній частині населеного пункту. На Мирноград сунуть буквально з усіх сторін, з півночі, з півдня, зі сходу, іноді навіть із заходу, тобто між Покровськом, там Красним Лиманом, Родинським, в районі населеного пункту Рівне, Світле. І дуже велика проблема, про це ми там, зокрема, заявляли на нашому телеграм-каналі, про те, що бійці, які утримують, да, там рубежі оборони в Мирнограді, Покровську, їх змушують ще утримувати цей перешийок, але їм не вистачає ресурсів для цього і необхідні додаткові підрозділи. Тому будемо бачити, чи відреагує командування на місцях і вище командування для того, щоб все ж таки взяти цей перешийок під контроль окремими бригадами, окремими підрозділами, для того, щоб вивільнити ресурси, зокрема там не тільки піхоту, а й пілотів дрончиків, які зможуть переключитися не на пошук в районі та умовно Рівного, а десь вже безпосередньо по Мирнограду, по ворогу, який націлений туди зайти. Якщо говорити по Покровську, то ситуація там в основному не змінюється. Центральна частина міста південна перебуває під ворогом. А з боку сил оборони десь посилають штурмові групи, щоб показувати прапор, заявляти там про зачистки, про контроль. Але все ж таки у ворога там більша перевага, вони контролюють цю частину, вони там накопичуються і перелазять на північні околиці. Там колосальна фіксація, постійне ураження, але там вже вдається не давати їм закріпитися.
не давати їм брати під контроль там ці всі райони. Йдуть зачистки, йдуть роботи з боку пілотів, і червона зона поки що там не з'являється, і сподіваємося, вдасться втримати. Це така основна тактика з нашого боку, щоб забезпечувати хоч якусь логістику тих самих там НРК в Мирноград. Думки різні з приводу того, що проводити фізичні ротації там бійців, які виходять в пішому ході, щоб там провести якісь зміни, завести провізію, занести точніше. Але йдуть різні повідомлення. Хтось каже, що вдається, хтось каже, що не вдається і постійно повертається. Зокрема, морпіхи зазначають, що це дуже складно, і навіть деякі спроби провести певні ротації, вони закінчилися тим, що ці бійці повернулися на свої позиції, бо одразу вступили в вогневий контакт з ворогом. Тому тут слідкуємо за ситуацією, як вона буде розвиватися. Всі, звичайно, задають питання, там, чи Мирноград в оточенні, як бути угрупованню в тому місці, як воно буде виходити. Але, друзі, це все компетенція командування, як і на місцях, так і вищого військового командування країни, які обрали цю тактику, і вся відповідальність по тому, що буде там відбуватися, розвиватися, виключно на них. Ми ж будемо за цим всім слідкувати і повідомляти про вам, як розвиваються події. Друзі, я буду дякувати вам за перегляд цього відео. Прошу вас підписуватись на наш канал, ставте вподобайки, залишайте обов'язково свої коментарі і не забувайте поширювати це відео серед своїх близьких, друзів і знайомих, тому що для нас це важливо, щоб ми були найпопулярнішими в YouTube. Дякую.